Віддано. І, можливо, сьогодні ми дізнались якусь нову істину, яку відкрив нам Господь через Святе Писання. А до цього ми жили не таким способом життя. Можливо, надіялись на якісь заслуги, на якісь традиції, які були в нашому житті. Господь сьогодні каже, чого ти гаєшся? Якщо ти зрозумів істину, якщо ти повірив мені, живому Богові, якщо ти готовий змінити свій стиль життя, уставай для того, щоб охреститися, щоб ти не втратив оце спасіння, яке здобув для тебе Христос. І тому, дорогі друзі, в житті кожної людини настає той момент, коли вона повинна це рішення прийняти самостійно. І тут йде мова її відношення до живого Бога. Тут не може ніхто нам допомогти із людей. І не треба дивитися на інших людей. Не треба дивитися на ті традиції, які, можливо, були в нашому житті, чи на ті переконання, які в нас були раніше. Якщо Бог нас кличе йти за Ним, це рішення треба прийняти самостійно.